Слава Ісусу Христу! Впродовж чудового нашого, нашої зустрічі зачитаю одинадцять текстів Божого Слова з другого розділу Євангелія Івана для нашого збудування, для нашого збагачення, для нашого благословіння. Євангелія Івана, другий розділ. На третій день було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там. Був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачало вина, мати Ісуса каже йому: «Вина не мають». Ісус говорить їй: «Що мені і тобі, жоно? Ще не прийшов час мій». Мати його говорить слугам: «Що скаже він вам, те зробіть». Було ж тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по дві чи по три міри. Ісус говорить їм: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх доверху. І говорить їм: «Тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля». І понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому: «Кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти добре вино зберіг аж досі». Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і увірували в нього ученики Його. Ця історія проста, але й досить повчальна. Чим саме повчальна? Йде життя своїм чередом, весілля. І вона повчальна тим, що жених і наречена, вони запросили на це весілля Ісуса з учениками і маму Його. Вони запросили на весілля. Вони могли б не запросити. Вони могли б не запросити. Лише друзів. Навіщо їм якийсь проповідник, який проповідує якесь нове вчення, не таке щось, як закон Мойсея? Тому що фарисеї тоді і книжники дуже переслідували Ісуса і всякі плітки пускали на нього. Вони боялися, що люди підуть за ним. Але і він вирішує запросити на своє свято Ісуса. Знаєте, це повчальний урок для нас, щоби нам в наше життя, на наші свята, на буденні дні запрошувати Ісуса. Щоби покликати Бога: Господи, в мене свято, порадій зі мною, побудь зі мною.
Це, це є дуже повчально. Це є дуже повчально. Не тільки тоді, як тривога, так до Бога, як в народі кажуть, по тривозі та й по Бозі. Да? Чули таке прислів'я? А ні, Господи, ти прийди тоді, коли в мене бенкет, коли в мене успіх, коли в мене багато радості. Боже, я тебе теж хочу бачити. Будь зі мною і в часи мого успіху, в часи мого тріумфа, будь зі мною. Коли я вінчаюсь, коли наше кохання ось привело до такого рішення, що ми хочемо поєднати долі, нас, нас славний день, нас свято дуже велике. Ісус, я хочу, щоб ти був теж зі мною. Боже, ти будь теж зі мною. Не тоді, коли швидка везе, і ми постоніємо, лежимо там, нас, нам допомагають, і о Боже, о Боже. А ні, тоді, коли в нас світла полоса в житті, не тільки коли темна нам треба Бог, а коли світла. І тоді покликати Господа, це мудро, це досить мудро. Коли пливли через Генесарецьке озеро в човні е, ученики, як добре, що там спав з ними Ісус. Тому що коли вітер, хвилі, човен заливають хвилі водою, і, і в них вже страх, що можуть загинути, вони тут же прийшли до Ісуса. Ісусе, поможи нам, ми тонемо, розбудили Його, бо Він після праці дня втомився і заснув. Вони розбудили, і Ісус вирішив цю проблему. Він заспокоїв вітер, ось хвилі стихли, і учням теж сказав, а де ваша віра? Тобто він сказав, ви могли б і самі це рішити. Ну, щось з вірою ви слабо своєю попрацювали і мусили мене будити. Ну, як добре, коли є в човні нашого, нашої долі є Ісус. І це гарний приклад для нас, дорогі друзі, гарний приклад для нас. Запрошувати Господа і тоді, коли у нас великі свята. Боже, будь з нами, оберігай, бережи від всякого роду зла, бережи, благослови. Хай пройде прекрасна спільність. Оце як війна почалася, і, і я чув такий один вислів. Там одна родина збиралася відсвяткувати річницю своєї мами, вісімдесят років, і е, дитині на роботі каже одна жінка, як ви зберетесь, то не говоріть про політику і про релігію, то гарно пройде ваше свято. Як будете говорити, поділитесь. <laughs> Таку пораду дала, знаєте. О, то, бо поділитесь. І так воно є. Скільки сьогодні з вас і в мене є родичі в Росії, з якими я не можу говорити. Зазомбовані. Зазомбовані. У нас нацисти, у нас фашисти, нам треба Петлюру тут зловити. Зазомбовані. Нема єдності. Нема єдності. Ось, друге. Марія, коли побачила, що в них не вистачає вина, сім'я, напевно, бідна була, не вистачає вина, закінчується вино. Вона пішла і Ісусу це сказала. Знаєте, це теж дуже важливий урок для нас. Коли ти побачив, що в твого родича, друга, сусіда, співпрацівника якась біда, якась нехватка, скажи про це Богу. Скажи Богу.
Не, не йди і не злорадствуй. О, в них вина, бач, який, який жених не заробив грошей, в них навіть вина не хватило, хі-хі, ха-ха. І на чужій біді ніби собі самооцінку підняти. Це не мудро, це не мудро, це досить не мудро. Мудро, скажи Богу: Господи, в мого друга проблема. Чи дитинка захворіла, чи там фінансово обманули її, чи ось вимушені біженці. В моїх друзів проблема. Господи, в моїх друзів проблема. Так Марія зробила. Вона прийшла до Ісуса. Вона не пішла по сусідах, по друзях, не взяла телефон, не почала обдзванювати. Ви знаєте, що таке, що таке російське клівіта, українське плітка? Клівіта. Це, це не тільки говорити, видумати щось про людину. Людина, людина того не зробила, а видумали і вину їй пришили. Оце клівіта. Ще друге значення є в клівіті, у плітках. Знаєте яке? Злорадствувати якимсь негативам мого товариша. Виносити якби з, з хати мусор, розказувати якісь, якісь темні сторони мого друга, якісь помилки мого друга, падіння мого друга, можливо, якісь там прорахування мого друга. І розказувати іншим, і ще тим хвалитися. І ніби так, як розказуєш, ніби так, як, ну, біда там, а всередині десь там, до мене нема, я ніби вище його, мене цього нема. Оце перед Богом зло. Розказувати наготу, піднімати наготу. Пам'ятаєте, як Ной напився і Хам вийшов і розказує, о, там тато зовсім лежить без одягу. А два сина, два сина, вони взяли якесь там покривало і задом зайшли в той шатер, де він був, покрили його і навіть не бачили його наготи. І це я для молоді завжди кажу. Наші батьки – звичайні люди, і вони можуть помилитись. А ніколи не можна сміятись з батьків. Ніколи не можна іншим розказувати помилку батьків, програш батьків. Ніколи, перст на уста, мовчи. І як можеш прикрий, не винось це зовсім в люди. Ми знаємо, що коли Ной протрезвів і взнав, як поступили Сім і Яфет, і як поступив Хам, він прокляв. Він прокляв рід Хама, він прокляв Ханаана. І ці люди пізніше були винищені всі. Через роки. Через роки. Не можна біди якоїсь горя розказувати і злорадствувати. Потрібно так молитися за свого товариша е, крепко, аж розплакатись. Оце мудро, це правильно.
Біда, то так молитися, аж заплакати. Оце буде розумно. Оце буде розумно. Ось, вона сказала Ісусу, ну, Ісус їй відповів, бо ще чудеса в нього не, не починалися, а що мені до того? Ось, е, ну, вона сказала. Вона сказала, знаєте, деколи ми молимося, і, і ніби відповіді нема. Молимося, Господи, пішли фінанси в наше життя, провіряємо е, в онлайні свій рахунок, не появились фінанси. Знаєте, деколи ніби відповіді нема. Одна жінка прийшла до священника і каже: священник, ти вчиш завжди давати десятину. Я завжди від пенсії даю десятину. І ти розказуєш, що коли ми будемо жертвувати для Бога, для добра, для милосердя, во ім'я Бога, то збільшаться кошти в нас. А мене пенсія як була, так і є. Священник, ти щось не те проповідуєш. Вона, священник каже, ну давай з тобою поговоримо. От коли ти почала вділяти для, во ім'я Господа тому, хто в нужді, в біді, в горі, скажи, ти часто хворіла після того? Ні. Ти кошти на ліки тратиш? Ні. Врожай в тебе на огороді кращий став? Да. І він почав перелічувати. Бач, каже, як Бог відповів. Да, пенсія не збільшилась, но ти не хворієш, тебе нема, в кошельку дири немає, як то написано в Біблії, каже, зарабатуєш чи зарабатуєш для дирявого кошелька. Нема. Тут благословіння, тут благословіння і тут благословіння. Бог знає, як відповісти. І ось Ісус так відповів Марії. Ну, Марія вже, напевно, повірила в нього. Бо він же ж був зачатий від Духа Святого. Хто він такий є? Вона сказала і пішла. Далі вона прийшла до тих людей і каже, мати його говорить слугам, що скаже він вам, те зробіть. Пішла і слугам сказала, звертайте увагу на нього, і що він вам скаже, те зробіть. І я кажу так, які щасливі, яка щаслива та людина, яка слухає Марію. Марію. Марія в всьому християнському світі це людина, яка має дуже велику повагу. Хто не поважає Марію, то то не мудро робить. Марію треба дуже поважати і їй подражати. Тому що Марія свою юність так зберегла, що Господу було приємно покликати її на виконання певної місії – народити Сина Божого. Ангел прийшов до неї, говорив з нею, і посудіть самі, яка її реакція. Вона не сказала, а, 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 як оце Мойсей, да, як оце Єремія, як Гідеон, вони якось від Бога, від Божого прохання ухилялися. Марія вислухала і каже, я раба твоя, хай буде по слову твоєму. Але й одне питання. Я ж не заміжня ще. Я тільки заручена, а я не заміжня.
Вона задала питання це. Бо ж як незаміжня вагітна, люди будуть вважати, що вона жінка низької моралі. І поб'ють камінням. В Ізраїлі тоді побивали камінням за це. І я деколи молоді кажу, молодь, дівчата, от хто захотів вийти заміж, ти з Богом про це поговори. З Богом. І як Бог тобі назначить, що Йосип має на тобі жениться, раптом Йосипа якийсь злий язик зб'є, і він не захоче тобі жениться. Ангел вночі явиться і скаже, Йосип, на ній ти маєш жениться. Мені казали за одну дівчину, яка почула проповідь про віру і вже вирішила, що хоче вийти заміж, купила чоловічий піджак, почепила його себе в шкафу і сказала: Господі, наповні. Яка велика віра, сестри, да? Яка велика віра. Ось, тому що Йосип не хотів на Марію одружуватися, коли він знав, що вона вагітна. Він запідозрив її, може вона не вірна йому. І коли він думав, тайно її відпущу, тайно її відпущу, Бог то ж все знає. І ангел вночі явився і каже: Йосип, вона вагітна від Духа Святого. Одружуйся на ній. І він на ній одружився. Марія – це людина, ну, яка має ну, дуже прекрасну репутацію і прекрасне ім'я на сторінках Біблії, і це так повинно бути в нас. Ось. І вона сказала: зробіть, що скаже він вам. І буде добре. Зробіть, що він скаже вам. І от Ісус пішов і каже: наповніть, наповніть ці водойоми е, водою. Вони наповнили. Тепер, каже, беріть, черпайте і несіть до розпорядника. Черпайте і несіть до розпорядника. Принесли до розпорядника, він скуштував і каже: хм, та завжди як роблять? Вино найкраще спочатку дають, коли вже, коли вже люди п'яні трошки, то вже дають яке-небудь там. Каже, а ти, на жениха каже, а ти хороше зберіг на кінець. Щось ти так зробив, як не всі. Я собі уявляю, як ці слуги себе вели. Налили води, Ісус, напевно, трошки помолився, чи як. Потім черпайте і несіть, не черпайте, то вино. Для них яке диво було, да? А то вже вино. Одному, одному проповіднику задали питання. Ну, в Біблії написано, п'яниці Царство Боже не наслідують. Але в Біблії написано, що Ісус зробив вино, і що вина не можна пити. Тож Ісус зробив вино і понесли вино. І як мудро відповів той проповідник. Знаєте як? Каже, відкрий крана, набери чашку води, помолись, щоб воно стало вином, і оце вино можна пити.
Мудро? Якщо в тебе таке чудо буде, пий те вино. А те вино, що там, не треба, бо воно зробить тебе п'яницею. А п'яниця Царство Боже не наслідує, так написано. Він повинен оставити цю залежність. Ось. Так що, хто хоче пити вина, моліться, щоб вода стала вином, і тоді, будь ласка. А так загально прийняте таке правило по християнських церквах в Україні скрізь вино, алкоголь використовувати тільки в медичних цілях. Використовувати в медичних цілях. Бо воно до добра не доведе, хто вживає його і зловживає. Хто вживає і, і, і зловживає. Дорогі, дорогі друзі, я хочу ще вернутися до цього питання. Зробіть, що він вам сказав. Ми бачимо, що вони зробили, що він сказав, і стало чудо. І чудо стало. Він зробив. Вони зробили, що він сказав, і стало чудо. Знаєте, оце в житті нашому дуже важливо, дуже важливо бути покірним Ісусу Христу. Не тільки словом, а і ділом. Дуже важливо. Бачите, як тут написано одинадцятий вірш. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і увірили в нього ученики. Те саме може бути персонально в нашій долі. В один прекрасний день Господь може покласти чудо в твоїй долі, початок чудесам, і явити свою славу. Покласти початок чудесам. Не було Бога в твоєму житті, не наповнював Бог твоє життя. Запросиш Його, запросиш, і по початок чудесам почнеться. Перше чудо, велике, найбільше, найголовніше чудо, це що Господь простить гріхи. Що Господь очистить душу від всякої скверни, тіло, душу і дух від всякої скверни. Ти це відчуєш, ти це переживеш, ти це побачиш, що Бог поселився в тобі. І гріх, всякий тягар гріха кинув в пучину морську. Написано, він гріхи наші, як ми каємося, кидає в пучину морську. І ніколи більш ті гріхи не згадує нам і ніколи нас тими гріхами. Оце найбільше чудо. А далі може якесь, яке інакше чудо бути. І зцілення, і фінансове благословіння, і якісь там питання повирішуються. Господь поклав початок чудеса. Друже, запроси Бога в своє серце, і з того дня буде покладений початок чудесам Божим твоїй долі. Початок чудесам Божій твоїй долі. Тільки головне, будь покірний йому. Будь покірний йому. Скаже, роби то і то. Заповідь його каже, роби так і так. Роби так і так. І кожна заповідь, вона принесе благословіння. Кожна заповідь. Дорогі друзі, Із числа служащих Богу, із числа служащих Богу, які вже вирішили, що будуть служити Богу, знаєте, ще буває, стається велика проблема. Велика проблема стається. Із числа служащих Богу. Я зачитаю за одну проблему, яку вскрив Ісус в суспільстві тому, де Він жив. Дивіться, яка одна проблема була в Ізраїлі тоді. двадцять три двадцять три е, Матфія. Матфія двадцять три двадцять три. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу, кмину, а облишили найважливіше в законі – суд, милість і віру. Це належало робити, а того не залишати. Вожді сліпі, що відсіжуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні злодійства і неправди. Фарисею сліпий, очисти перше всередині чаші і блюда, щоб чистими були і зовні, і всередині. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви на вигляд здаєтесь людям праведними, а всередині повне лицемірства і беззаконня. Ось так Бог поговорив з ізраїльтянами. Люди, які служать Богу, фарисеї, у них получилася ігра. Лицемірство. Знаєте, що таке лицемірство? Це інше лице собі приміряти. Інше лице собі приміряти. Лицемірство. Я є один, а можу грати роль другу, інше лице собі взяти. І от вони, вони були насправді безбожники. Їхнє приватне життя було досить розпусне, Богу неугодне, Богу противне, мерзотне, їхнє тайне приватне життя. А публічно вони взяли собі, вони взяли собі лице праведника, святоши, учителя. Ісус навіть казав, як вони вчать, так поступайте. Но не так, як вони поступають, поступайте. Но лише так, як вони вчать. Вони вчать гарно, в синагозі розкажуть. Вони такі святі, вони такі святі, комара цідять. Комара цідять, такі святі. А насправді верблюда глотають. А в приватному тайному житті повні беззаконня, повні нечистоти, повні грязі. І Господь каже до них, ви лицеміри. Ви лицеміри, ви Богу покоряєтесь тільки на публіку, тільки на людей. Коли вас люди бачать, то ви тоді служите Богу, і ви тоді дуже великі святоші.
Но приватне ваше життя, ох, яке воно огидне. Каже, повне мертвих кісток і нечистоти. Ваше тайне життя. І, а Бог серця бачить. Знаєте, я це, я це перейшов звідси від того, каже Марія, зробіть, що він вам скаже. От деколи, деколи люди виконують те, що Бог каже, отак. Отак. Публічно красавчики, публічно релігійні, духовні, праведні, святоші, публічно такі галилуя, амен, такі духовні, такі круті, публічно. А насправді життя Богу неугодне. А насправді порушують закон Божий один, одну заповідь, другу, третю, четверту. І потім, о, Бога щось нема в нашому житті, о, щось нас Бог не відвідує, о, щось благословіння нема. Знаєте, це лихо трошки переслідує нашу країну. Трошечки переслідує нашу країну. А може й добряче. Переслідує нашу країну. Я коли не раз говорив з людьми так на площах, на вулицях, ми минулий рік до війни співали завжди на Майдані і зустрічалися з людьми. І маса людей, які каже там, назвав, назвався, відвідує ту церкву, ту церкву, ту церкву, я навіть не називаю, які церкви, но масу людей я зустрів, які ні разу не прочитали Євангеліє. Кажу, скільки ти ходиш в церкву років? Багато. Ні разу не прочитали Євангеліє. То хіба це любов до Ісуса? Це любов тільки на словах, діла нема. Саме святе, прочитай Євангелію хоч один раз. Не разу. Ну, уявіть собі картину, хлопець, який написав дівчині лист і має на ній одружуватися, а дівчина виходить за нього заміж і ні разу того листа не прочитала. Вона любить його чи ні? Якби він знав, що вона листа ні разу не прочитала, він би на ній не одружився. Бо вона його не любить. Вона може зіграти роль, що прочитала. Розумієте? А якби вона, якщо вона би його любила, вона би той лист прочитала кілька разів і в смс-ках йому частинки цитувала того листа. Оце би любила. А так навіщо одружуватись на дівчині, яка тебе не любить? Ну хіба в неї там батя багатий, там, <laughs> або ще щось там, вже шлюб не по любові, не по коханню, а по розчоту, да? По розрахункам. Бо мені треба посада, бо вона дочка президента, я ще з зятьком його заділаюсь. Да? От, і потім олігархом стану. А якщо, а якщо шлюб такий чесний, лише по любові, по коханню, щоб збудувати щасливу долю, щасливе життя, то на такій дівчині одружуватись не треба. Вона не любить тебе, хлопче. Розуй очі, як то каже молодь. Подивись добре. Ну, а як, а як взяти ми і Бог? І на превеликий жаль, на превеликий жаль. Мені щось люди розказують, якусь там комарика, чи я там цідять в мені комарика. Я кажу, ти Євангелію прочитав? Ні. Самі верблюда глотаємо. В Євангелії ні разу не прочитали.
По роботі я ходжу біля одного храму часто, але ніколи не бачу там людей. Ніколи. Храм. Тож там має церква збиратися. Церква – це люди, а храм – це приміщення, в якому збираються люди. Ніколи. Ну, думаю, напевно, тут священник якийсь спить, сплячий, духовно сплячий. Ніякої програми для людей нема. Як я підійшов, дивлюся на його роз... графік, то там на кожен день є богослужіння, вивчення Біблії, молитовні служіння, зустрічі з пастором. Ну, по суті, програма серйозна. Я тоді стою, дивлюсь, багато будинків, де, де живуть кияни. Я став і так кажу: кияни, а де ви? А чого вас тут нема? А чого ви не в храмі? А чого ви не слухаєте проповіді? А чого ви не молитесь? Невже ви так Біблію знаєте? Невже у вас питань нема по Біблії до священника? Кияни, де ви? Отаке. Да, на Пасху, да, є храми переповнені на Пасху, да, все. Знаєте, я кажу, якщо ти цілий рік не ходиш в церкву, а тільки на Пасху прийшов, це все рівно, що ти прийшов на могилку квіти покласти. Ти прийшов до пам'ятника живої віри, відмітився і пішов. Це не жива віра, це мертва. Знаєте різницю мертва і жива віра? Яків пише, мертва і жива віра. Жива віра – це люблю на слові і люблю на ділі. А мертва віра – люблю тільки на слові. Діл нема. Біблія мене не цікава. Тому я закликаю до чистосердечного виконання те, що сказав Ісус. От одне із прохань Ісуса – прочитати Біблію. Це одне з його прохань. Він каже, Іоанна п'ять тридцять дев'ять, люди добрі. Він тоді казав, ну читайте Біблію, читайте, вона вам про мене розкаже. Читайте Біблію. І хоч один раз треба кожному українцю прочитати. Хоч один раз, це як, це як Отче наш, хоч один раз прочитати Святу Біблію і з молитвою, і з повагою, і з молитвою. І буде чудово, і буде благословіння. Хай Бог поможе. Отож, дорогі друзі, закликаю вас, не забудьмо наше життя запрошувати Господа і на свята. Не тільки коли проблема. Да, Він нам треба, коли проблема. Він всемогутній Бог. Не тільки коли проблема. Хай на наших святах теж буде місце нашому Богу. Я читав таку історію, молодь їхала, а мама вийшла і каже: діточки, запросіть з собою в дорогу Ісуса. І хтось там репліку кидає: в машині місця нема, хіба в багажнику. Через трохи ці молоді люди попадають в Д Т П. Всі на смерть. Машина не підлягає ремонту, а багажник ціленький. Ціленький, ні чуть-чуть ніде багажник не побитий.
Бачите, як буває в житті? Ну навіщо тобі, молодий чоловіче, було? Ну хоч промовчи. Як в народі кажуть, накаркав. Ну хоч промовчи, як тебе така дурна думка в голові, то хоч промовчи, закрий уста, не кажи. А він ще сказав. І життя втратили всі. Це було в Америці, це історія, це не притча. Це не притча. Тому хай Господь, хай Господь сидить на престолі нашого серця і вдень, і вночі, і в свято, і в будень. Хай Він завжди буде з нами. І друге, хай завжди нас хватає мудрості бути покірним Йому. Все, що від нас вимагається. Бути покірним Йому щиро, від серця, не так, як фарисеї, тільки ради людей, ради людей, ради популярності. Ні, щиро, від серця, бути покірним Йому. І все. І початок чудесам буде покладений. І будеш бачити Бога одного дня, другого, третього, у тій сфері життя, в тій, в тій, в тій сфері будеш бачити Бога, як Бог благословляє, як Бог оберігає, як Бог підказує, як Бог утішає, як Бог дає радість, як Бог наповнює любов'ю, наповнює вірою, наповнює енергією. Хочеться жити, хочеться любити, хочеться добро творити, хочеться літати, хочеться навіть самого противного ворога свого обняти і сказати: тебе любить Ісус. Коли буде покладено чудеса, початок. Хай сьогодні буде цей початок. Скажи: Ісус, прийди в моє життя і ніколи не уходь з мого життя. Будь завжди зі мною, і в лодці я пливу, пливи зі мною. У мене весілля, будь зі мною. Моїх дітей весілля, будь зі мною. Благослови їх на всі дні життя, охороною, щастям, всяким благословінням. Ісус, будь завжди зі мною. Давайте про це помолимось.